Вітаю вас, друзі! Триває героїчна оборона нашої країни, і сьогодні вже місяць, як Російська Федерація почала масштабне вторгнення на територію нашої країни. За цей місяць ми мали дуже багато горя, яке принесли нам російські окупанти. Але так само ми мали багато перемог та багато звитяг від українських воїнів. І, мабуть, спеціально до цієї дати наші збройні сили в тимчасово окупованому Бердянську зробили прекрасний українцям подарунок.
Первым боевым российским кораблем, зашедшим в порт Бердянска, стал большой десантный корабль «Орск», который доставил технику.
Доставив техніку, а потім вибухнув завдяки діям наших чудових захисників. Тож тепер русский военный, великий русский военний корабль пішов у відомому напрямку.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. А тепер давайте поговоримо трошки на іншу тему. Поблизу Бердянська розташовано український Маріуполь. Зараз там, на околицях міста, тривають важкі бої. Захисники Маріуполя героїчно боронять українську землю. І ось туди приперся один російський пропагандист, який був дуже обурений тим, що українці казали йому та російським окупантам в обличчя правду.
О том, что Донецк 8 лет обстреливают, об этом люди хотят не вспоминать. Говорят, что все это выдумки российской пропаганды.
Насправді треба мати величезну відвагу та мужність, щоби, будучи неозброєним, казати окупантам в обличчя усе, що ти про них думаєш, тому що у цю ж секунду є надзвичайно велика загроза як твоїй свободі, так і твоєму життю. Тому я хочу просто подякувати цій героїчній жінці.
Задавайте вопрос, вы лучше рассказывайте, пока камера есть.
Мы жили в цветущем Мариуполе, который развивался, в котором строились дороги, строились тротуары, развивались парки, развивалась металлургия.
Шикарный город, чистый, красивый, мы обалдели.
Пришла Россия.
Прийшла Росія та почала знищувати українські міста. Прийшла Росія та почала вбивати мирних людей. Прийшла Росія та почала вбивати українських дітей. І усе це окупанти називають освобожденням.
Пришли освободители.
А как вы относитесь к тому, что 8 лет подряд украинские войска бомбили Донецк?
По-перше, українські війська не бомбили Донецьк, тому що українські війська – це не російські окупанти, і українські війська не стріляють у мирних людей. Ну а по-друге, і найголовніше, у окупантів, як ми бачимо, абсолютно Відсутнє розуміння причинно-наслідкових зв'язків. А вони полягають у тому, що якби Російська Федерація у 2014 році не напала на Україну, не окупувала Крим та частину Донбасу, то не було би взагалі жодних бойових дій у Донецьку або поблизу нього. Саме Росія принесла війну в Україну.
Кого, да?
Не мы, но не мы же бомбили, ребят.
А вы были в Донецке? Вы видели, как его бомбят?
Конечно, больше 2014 года.
Воно, ось оце російське створіння на задньому плані, каже, що воно було у Донецьку із 14-го року. Чекайте, але ж російська пропаганда нам усі ці роки розповідала, що це лише громадянська війна. Що тоді він там робив?
Я вот не местный, Киевский район.
Да ваши же и разбомбили.
Кто? Наши?
Ваша наглая российская провокация.
Наши, да? Ага, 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 конечно.
Ну, расскажите подробнее, мы же просто
Та окупанти не погоджуються. Такого ж ніколи не було, щоби вони бомбили мирні міста, щоби вони починали війни і щоби вони стріляли у людей.
слушаем.
Как на территорию ДНР могла попасть Украина, чтобы бомбить Донецк?
Нет.
Ну, в Марьинке стоит, в Авдеевке стоит, конечно.
Вы сами в это верите? Вы сами в это верите?
Ну, я на соседней улице сам 20 погибших видел. Точку У сбили, конечно.
Серьезно?
Шкода тільки, що він, оцей російський загарбник, коли російська армія обстріляла Донецьк, не загинув там.
Вы думаете, я вам вру, что ли?
Конечно, врете. Россия не умеет говорить правду.
8 лет подряд я...
Россия умеет только нагло врать
Те, що росіяни патологічно брешуть, визнають самі ж росіяни. Причому Міністерство війни прямим текстом давало зрозуміти, що вони вважають Путіна брехуном.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Обнаружились несколько фактов присутствия военнослужащих срочной службы в частях российских вооруженных сил, участвующих в проведении специальной военной операции на территории Украины.
Але менше з тим, це і так зрозуміло. Небо блакитне, трава зелена, росіяни – це брехуни. Тут зовсім інше цікаве. Тобто дивіться, Російська Федерація напала у 2014 році на Україну, почала бомбити, знищувати Донецьк. І щоби помститись Україні за те, що Росія напала на Донецьк, Росія почала знищувати Маріуполь.
и создавать провокации.
Я понял. То есть 8 лет подряд вы хорошо, спокойно относились, как бомбили Донецк, мирных
Так это нам теперь за это, да? Это вы решили нам отомстить таким образом? Мы ведь не хотим войны. Мы не
Донецк
жителей.
хотим войны, и
никто 8 лет не бомбил.
А теперь...
Донецк не хотим.
Самі на нас напали, а тепер вирішили нам помститись за те, що вони на нас напали.
Кто сделал?
А вы слышали что-нибудь об аллее ангелов? Это погибшие дети, убитые в результате бомбежки украинских войск.
А наши погибшие дети как теперь будут называться, которых вы разбомбили?
Це взагалі цинізм вищого гатунку. Тобто Російська Федерація почала проти нас війну у 2014 році. Внаслідок війни, яку вона почала, загинуло дуже багато дітей, і вони тепер звинувачують Україну у тому, що ці діти загинули. При цьому вони, щоби помститись нам за те, що вони на нас напали, Вбили 128 українських дітей з 24 лютого 2022 року. За оцей місяць, який минув. Неймовірні, просто цинічні паскуди. Російська нацистська федерація не має права на існування після всього, що вона вчинила.
Вы же рассказываете, что вам надо сочувствие проявить. А как вы к ним проявили, к своим согражданам, да, гражданам сочувствие?
Сочувствие? Вы пришли на территорию вільной Украины.
Как вы, говорю, проявили сочувствие гражданам, своим братьям на ДНР?
Квітучую.
Вони іще будуть нам розповідати про співчуття. Ті, хто вбивають дітей, ті, завдяки кому маріупольці мають пити зараз воду з калюж, ті, завдяки кому на дитячих майданчиках зараз ховають мешканців Маріуполя.
Да мы не бомбили, мы никого не бомбили.
Вы мне не ответили.
Я вам еще раз отвечаю, Украина 8 лет не бомбила никаких мирных граждан.
Никого не бомбила, а 20 тысяч погибших это кто?
Это была такая же провокация, как сейчас происходит провокация с вашей стороны.
На Мосфильме сняли, наверное, да?
Кожна російська паскуда, яка прийшла на українську землю, має бути і буде знищена. Російські окупанти заслуговують тільки на пекло, але немає часу чекати, поки вони туди потраплять самостійно. Наша мета, наше завдання – ми маємо зробити усе, щоби ці окупанти потрапили у пекло ще тут, на нашій землі, щоби під їхніми ногами ця земля палала буквально. І ми вже місяць успішно влаштовуємо їм зустрічі із дияволом. Російські окупанти хотіли потрапити у Київ за 2 дні, але відправляються тільки до пекла. І будуть відправлятись туди іще більше за кожну вбиту дитину, за зруйновані міста, за розстріляні будинки та дитячі садки, за те, що вони зараз вчиняють воєнні злочини проти України та українців, за акти геноциду, за все, за кожну кулю, яку російські солдати випустили у наш бік. Вони будуть відповідати. Вони ще дізнаються, що таке справжня українська лють. Друзі, не опускаємо руки, борімося далі та знищуємо цих окупантів усюди, де ми зможемо до них дістатися. Слава кожному, хто сьогодні бореться проти російської агресії, кожному, хто протистоїть окупантам зі зброєю в руках або ось так, кажучи їм в обличчя правду. Ласкаво просимо до пекла, російські окупанти.